Китайська міжнародна виставка імпортних товарів, перша у світі виставка національного рівня, орієнтована на імпорт, проводиться вже 7 років поспіль. Цього року у листопаді Шанхай, як і планувалося, прийматиме вже восьму виставку. Вона слугує вікном, що демонструє відкрите ставлення Китаю до світу та втілює прагнення Китаю співпрацювати з іншими країнами заради спільного розвитку. Ще пам'ятається успішне проведення першої китайської міжнародної виставки імпорту у листопаді 2018 року. Відтоді великий китайський ринок фактично перетворився на великі глобальні можливості, а виставка стала пріоритетним порталом для міжнародних компаній щодо ефективного зв'язку з китайським ринком, досягнення взаємної вигоди, спільного виграшу, а також розширення глобальних можливостей для бізнесу. За цей час виставка справді досягла результатів. Дані показують, що перші 7 виставок продемонстрували загалом близько 3000 нових продуктів, нових технологій та нових послуг з передбаченим обсягом транзакцій понад 500 мільярдів доларів США та залучили загалом 23 тисячі закордонних учасників. Мохамед Тавіль, президент і генеральний директор німецької фармацевтичної компанії у китайському регіоні, сказав: «Ми є свідками, учасниками та бенефіціарами високого рівня відкритості Китаю. Виставка імпортних товарів є ключовою платформою для нас, щоб запровадити інноваційні досягнення, отримати розуміння місцевих потреб та поглибити взаємовигідну співпрацю. Помітно, що цього року всі сторони зберегли свою впевненість у китайській економіці та свій ентузіазм щодо китайської міжнародної виставки імпорту. Десятки країн та міжнародних організацій підтвердили свою участь у національних комплексних виставках, а понад 3200 компаній з понад 110 країн та регіонів підтвердили свою участь у виставці, уклавши контракти на понад 360 тисяч квадратних метрів виставкової площі. Китайська міжнародна виставка імпорту не лише перетворює експонати з усього світу на товари, а світових експонентів на інвесторів, але й надсилає важливий економічний сигнал. Економічний пульс Китаю залишається тісно пов'язаним зі світовим. Двері відкритості Китаю будуть надалі ще більше відчинятися.